Я розповідаю найсерйознішу новину, тільки чур не сміятись. Значить, підлий запоребриковий ворог не спить, і через його інтриги в одній школі школярі поклали сценку, де хлопчина нокаутував ТЦКшника. Але слава Богу, що наша пильна влада одразу відреагувала на таке свавілля, що не жахливий скандал. Педагога, що відповідав за виховну роботу, одразу звільнено, вона публічно вибачилась. Цілий Оксен Лісовий, міністр освіти без освіти, відреагував на те, як ображають воїнів, що проливають кров ухилянтів по бусиках. Але я думаю, що реакція недостатня. Я думаю, от чого ті порушники не в окопах? Там їх научать любити батьківщину, запроданців клятих. Друзі, це піздець лютий. Боротись проти совка, проти диктатури, за свободу, проти агресора, який прийде і нав'яже нам тут свою волю. Оце що? Як воно називається? Ну, владу можна поміняти з тим, що можна робити. Таке враження, що всі оті радянські методички, які стояли в закутках, пліснявіли, вони зараз повилазили, і то все от, знаєте, по пунктиках. А тим часом наші американські партнери вже роблять аудит. І що вони виявили? Що тільки за третій-четвертий рік, третій-четвертий рік, тридцять відсотків бронетехніки зникло без сліду. Ну, тому я розумію, що недавно була така перепалка між вояками З С У і натівцями. Мовляв, ребята, ну, а, а як ви використовуєте то все, що ми дамо? Натівці хотіли, щоб було все по пунктиках, щоб, значить, як прилітало, то не п'ять у снарядів, а один і точково. Ну, а наші українці привикли жити по-багатому, побільше, Америка ще дасть. Але й щось і можна потягнути. Але, як це кажуть, лавочка закрита. І дуже важливо, що треба з цього робити висновки, тому що мир не панацея, і після миру не буде добре. Але мир – це можливість зупинитися, розгледітись. І замість того, щоб чимдуж головою пробивати діру вниз, е, з надією, я не знаю, вийти через кінець землі, стати, подивитись вгору, задерти високу голову догори і побачити, в якій жопі ми з вами опинитися, опинилися, і почати, хоча б почати, дертися навіть наверх. Ми, як сказав Трамп, ми відкотились на сто років назад. З чим всіх нас і вітаю. З вами був Вікентій Вітер, всім добра і миру. Спостерігаємо далі.